Благодійний концерт відбувся у закарпатському містечку Берегове, щоб зібрати кошти на будівництво храму Православної церкви України. Це важливе в регіоні питання, адже в області найбільше храмів Московського патріархату. І вони досі не перейшли до ПЦУ та й далі прославляють російського патріарха Кирила, котрий благословляє вбивство українців і знищення нашої держави. Більше подробиць дивіться в сюжеті.
На сцені заслужений академічний закарпатський хор виконує молитву. Це молитва за перемогу України у війні, яку розпочала Росія.
В часи війни, здається, не до співу, не до танцю, але ми повинні пам'ятати, за що ми боремось, ради чого почалася ця війна Росії проти України. Вони хочуть знищити нашу культуру, нашу ідентичність, і тому ми повинні зберігати наші національні надбання.
Концерт благодійний. Православна церква України організувала цю акцію, щоб зібрати кошти на будівництво нового храму в Берегові.
На даний момент в нас триває будівництво, залито було фундамент і вже розпочато роботу з працівлею стін. Муруємо стіни. Запрошую далі підтримувати нашу українську церкву, яка має історичну спадковість і яка має велике майбутнє.
Утім, на Закарпатті найбільше церков Московського патріархату – 623, і жодна не приєдналася до ПЦУ з початку повномасштабного вторгнення, хоч діяльність проросійських організацій, зокрема релігійних, депутати обласної ради і заборонили.
Нашою українською піснею, і народною, і духовною, і естрадною, і солістами наших співаків вірили в те, що перемога буде за нами, і на нашій святій українській землі неодмінно буде мир, щастя і благополуччя.
Все, що несе українство і прославляє нашу і мову, і армію, має мати підтримку на вищому рівні.
За вечір вдалося зібрати майже 23 тисячі гривень. Також присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників, які полягли за незалежну, суверенну та вільну від російського ярма Україну. Тетяна Сенько, Юрій Ярохович, телеканал «Прямий».